Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла. Діти, яка це квітка? Вірно, це кульбабка. 13 травня щорічно у світі відзначають свято, яке приурочено маленькій весняній квіточці – кульбабі. Після цвітіння ця квітка перетворюється на пухнасту кульку з насінням, які нам нагадують парашутики. Сьогодні ми з вами намалюємо білу кульбабку. Приготуйте чорний папір, білу фарбу, тоненький пензлик, широкий, зубну щітку, баночку з водою, серветку. Починаємо малювати кульбабки.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий-білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть.